Дуже прошу всіх запам'ятати, п'ятдесят відсотків – це половинка. І якщо вам сім тисяч двісті п'ятдесят потрібно порахувати п'ятдесят відсотків знижки, просто поділіть навпіл. Це дуже легко. десять відсотків також частенько нам потрібно рахувати. Ви можете поділити все число на десять або перенести кому на один знак вліво. Якщо потрібно порахувати двадцять відсотків, це п'ята частина числа. Ну або те, що пораховано десять відсотків, помножте на два. Ви розумієте, ви можете рахувати по-різному, ви можете застосовувати пропорцію, це також не позор. Є такі правила знаходження відсотків, і я вже на каналі МАТЕМАТИЧКА розповідала про них, до речі, неодноразово. Зараз гляньте відео, я вам показую, а ви зверніть на нього увагу. Дуже-дуже раджу. Якщо ви рахуєте двадцять п'ять відсотків, це чверть. Угу. І, до речі, якщо дванадцять з половиною відсотків, це половинка четвертинки, отже, восьма частина. Ну і тепер, скажіть, будь ласка, як же знайти сімдесят п'ять відсотків? Як швидко порахувати? Дайте підказочку. Ну що, можна говорити багато про відсотки, і це важлива тема. Я запрошую вас розібратися з цією темою за допомогою мого курсу «Все про числа» або приєднатися до наших курсів математички. Є курс підготовки до ен ем те. Запрошую, раджу. І ще скажу вам по секрету, що залишилося декілька вільних місць для тих, хто хоче готуватися до ен ем те разом зі мною. На сайті МАТЕМАТИЧКА ви можете записатися і пройти безоплатне тестування для визначення вашого рівня. Ну що, як завжди, вчимося разом. До зустрічі!